Вітаю вас, мої любі Терези, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення вже на березень місяць. В березні багато ретроградних планет, він взагалі такий важливий місяць, важкий досить, енергія така ретро-Венера, і місячне і сонячне затемнення, які утворюють коридор затемнень. Ну, багато всього. Давайте будемо запитувати в карт Таро якісь підказки. Що буде відбуватися, мої любі Терези, з вами в березні місяці? Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, ну, досить багато підказок. Ну що ж, перша карта для вас, мої любі, Король Пентаклів. Супер. Король Пентаклів – це дорослий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг, сорок п'ять плюс. Хто він вам? Ви знаєте краще, це ваш батько, дідусь, ваша половинка, керівник на роботі, людина, яка вам допоможе. Це стабільний, це статусний чоловік, який має ресурси, який має можливості. І яким чином він буде задіяний в вашому житті, мої любі, підставляйте вже самі. Або це може бути ваш ресурс, ваша впевненість. Знаєте, коли я впевнений в тому, що я роблю, я впевнений в своїх ресурсах, є, в мене є курс. Бачите, тут людина пливе кудись, вона розуміє, вона має напрямок, вона має курс, має розуміння. Ну що ж, дивимося далі, непоганий початок. Е, такі високі карти – це завжди про ось те, як ми будемо себе почувати. А королі – це, король – це людина впевнена, це людина з ресурсами, з грошима, з... Ну що ж, далі дивимося. Наступна карта. Ой, п'ятірка посохів. Дуже добре, що у вас є отака людина, яка вам допоможе, або цей ресурс ваш, чи статус, чи гроші, тому що п'ятірка – це, це п'ятірки взагалі це карти кризи, енергія кризова. І саме тут, ну, вже якої сфери це буде стосуватися, підставляйте, але це коли, дивіться, бігають один за одним і ніхто нікого не чує, і догнати не може, і взагалі це конкуренція на роботі, можливо, вдома, коли вас не чують, вас не беруть до уваги, взагалі вас не розглядають як людину, яка може щось мудре, розумне сказати. Вас не, не, вас не бачать лідера, до вас не прислухаються. Ну, для когось це може бути естафета, біг. Хто займається бігом, то це є спорт. Так що, мої любі, дивіться, підставляйте, що це буде конкретно для вас. Ну що ж, далі їдемо. Наступна карта.
Що тут у нас? Лицар посохів. Знов фігурна карта. І це може бути ваша дорога ось звідси. Мене не чують, мене не зауважують, до мене не прислухаються. Все, що я тут роблю? Я пішов, я пішла. Бо лицар посохів – це швидка карта. Вогонь завжди дія. Це ді... Отут вогонь, тут ви, ви тратите сили, бачите, що вони впусту, і це ви приймаєте рішення, ну слухайте, ні, я йду, я собі йду там, де, де мене поважають, де мене слухають, де є можливість втілювати щось. Оце може бути ваша енергія, коли ви йдете, йдете в самостійне плавання. А може бути людина, бо це фігурна карта, молодий чоловік, стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Людина, яка вам щось сказала, допомогла. Е- також це може бути звістка від такого чоловіка, дорога з таким чоловіком, поїздка з таким чоловіком. Тому дивіться, підставляйте самі, але вогонь – це завжди класно. Головне його контролювати і не перегнути палицю, тому що вогонь – це можливість діяти, можливість втілювати, це ваш от такий ентузіазм, ваша ціль, ваш авантюризм, ваша сила. Або ось такий молодий чоловік, який буде вас закликати до чогось, спонукати, допоможе, забере вас ось з цієї е, конкуренції, з тої боротьби. Ну що ж, наступна колода в нас. Лицар, знову лицар Пентаклів, ви подивіться. І щойно перша карта була лицар Пентаклів, і, ой, не лицар, король. І тут, перепрошую, і також тут у нас король Пентаклів, та сама карта. Тобто, ну, той місяць почнеться ось такої або з надійної людини, або ось коли ви почуваєтесь, подивіться, який тут затишок, впевненість, комфорт, спокій. От це буде ваш стан такий. Далі йдемо. Наступна карта. Терези, яка тут наступна в нас карта? Ой, п'ятірка пентаклів. А що таке? Ну, от дивіться, середина у вас кризова, тому що була п'ятірка посохів, і, а тут п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це коли брак ресурсів. От і саме ця конкуренція і от, е, м, суперечка буде стосуватися або грошей, коли ви немає ресурсів і ви сперечаєтеся, де, або я хочу, а не маю, немає можливості, або сперечаєтеся, де взяти гроші, як заощадити, куди інвестувати, ну, от з кимось, так, з партнером вашим, чи самі з собою, можливо. Або це стосується здоров'я, ви зле чуєтеся, або ви потребуєте якогось оперативного втручання, то це також така, коли ви не можете домовитися, у вас є своя точка зору, в когось там батьків, в вашої половинки своя точка зору, чи в лікаря. І оце така конкуренція, коли кожен має, стоїть на своєму. Вважайте на своє здоров'я, тому що, знаєте, от взагалі карта кризова, так, коли бракує сили, бракує ресурсів, бракує грошей, але ви подивіться, зверху є можливості, віконечка, в яких є світло, там є люди, які вам можуть допомогти. Це можливості, які вам, які, які будуть у вас, але ви стоїте задом, ви не бачите. Це позаду ті можливості, ви їх не звертаєте на них увагу, ви настільки заклопотані своїм ось цим, як ви знайти вихід з цієї ситуації, або ось цим ви себе жалієте, або ви жалієтесь комусь, що ви не бачите цих можливостей. Ну що ж, дивимося наступну карту. Наступна карта в нас король вогню. Взагалі у вас багато фігурних карт, тобто багато людей буде в вашому житті. Вже був король пентаклів, король вогню. Король вогню – це або дорослий чоловік в вашому житті стихії вогонь, овен, лев, стрілець, який, ну, виведе вас, можливо, з цієї кризи, або примусить вас, бо це вогонь – це завжди дія. Людина, яка вам допоможе, або примусить вас іти до лікаря, примусить щось робити, лікуватися, іти на роботу, щоб ви, буде вас спонукати до дії, вийти з цієї кризової ситуації. Або оце ваш, отак як в нас був тут лицар посохів, також вогонь, ваше, ваше розуміння, куди мені рухатись, то це також впевненість, що я рухаюсь в правильному керунку, в мене є сила, в мене є бажання, в мене є злість, в мене є амбіції, в мене є впертість, наполегливість. Рухатись, досягати і отримувати. Для того, щоб отримати результат. Ну що ж, третя колода. Дивимося далі, мої любі, що тут у нас перша карта — королева мечів. Знов фігурна карта. Ну, королева мечів може бути доросла жінка стихії повітря в вашому житті. Ех, яку вона роль відіграє? Знаєте ви її, не знаєте, сорок п'ять плюс. Жінка, яка дасть пораду, жінка, яка буде виносити мозок, бо кожна карта має плюс, кожна карта має мінус. Так само, як тут може бути в мінусі жадність, така заощадливість.
Так і тут. Жінка, яка вам дасть пораду, чи жінка, яка буде виносити мозок, буде намагатися вас нагрузити чимось своїм, переконати. Жінка, яка критикує, або жінка, яка вибудовує стратегію, допомагає вам спланувати. Це може бути людина-фахівець, лікар, хірург, медсестра, перукар, кухар, кравчиня. Жінка також, яка в вашому житті буде відігравати якусь роль. Ну от місяць починається з фігурних карт, тобто в вашому житті будуть люди. Наступна карта. Ой, старший аркан світ. Світ. І в поєднанні з такими кризовими картами нема ресурсів, нема сили, мене не чують, мене не, взагалі, я пусте місце. То світ це є це зміна циклу, зміна статусу, зміна бачення. Це коли ви, ви перегортаєте сторінку, ви переходите на, в інший етап свого життя. Ви розумієте, що так бути не може, і все, я так не хочу. Я рухаюсь далі. Це ваше рішення, коли ви, ви щось робите для того, щоб поміняти своє життя. Світ – це може бути новий світ, переїзд, поїздка, інші люди, інше життя, одруження, розлучення, народження, інший статус. Ви стаєте чоловіком і дружиною, ви стаєте нареченим, ви стаєте батьками, ви стаєте бабусею, дідусем, ви стаєте студентом, ну, пенсіонером. Це зміна статусу, тому що вам набридло сидіти і скиглити. І ви розумієте, що потрібно щось міняти. І це є ваше рішення – міняти. Ну що ж, третя карта, дивимося, мої дорогенькі Терези, Паж Пентаклів, чудово! Це можливість, яка у вас з'явиться. Монетка, яка вже пустила корінчики, її треба посадити, щоб виросло дерево грошове. А в нас там був і лицар посохів, і король посохів, тобто у вас буде і людина, яка допоможе, і у вас є сила, яка буде вас штовхати на оце, на, на втілення ваших планів, ваших амбіцій, ваших ідей. Або це стосується тіла. Це може бути ще навчання. Коли ви йдете на курси, на підвищення кваліфікації, треба заплатити за них. Також це може бути тіло ваше, коли ви йдете лікуватися, ви буде, обстежуєтеся, ви починаєте щось робити. Ви, це масаж, це косметолог, ну це все, що приносить радість вашому тілу, турбота про тіло. Але так як в нас ретроградна Венера, не робіть ніякої пластики, оперативного втручання, тому що по ретро-Венері ви будете це переробляти, вам не сподобається результат. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного березня, а також, щоб він був для вас успішним, вдалим, позитивним, щоб ви змінили в своєму житті те, що ви бажаєте, що ви потребуєте, щоб ви перейшли на інший щабель, отримали статус, який ви хочете. Ну що ж, мої любі, успішного вам березня, вдалого, позитивного, приємного. Мрійте масштабно, втілюйте впевнено. У вас є всі для цього можливості, сила, ресурси, вогонь, бажання. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що, до зустрічі. Па-па.